Так, друзі, є у нас ще Iseki 106, ой, кажу 165, 217 Land Hope. Значить, резина по резині. Резина передня в хорошому стані, задня в хорошому стані, Bridgestone в дуже хорошому стані. Напрацювання тут у нас 1105 мотогодин. Він простенький, без електроніки. Коробка передач трьохшвидкісна з чотирма діапазонами. Їде він 15 км на годину. Трьохшвидкісний вал відбору потужності, блокування задніх коліс, повний привід. З фрезою в комплекті, трьохточка. Фреза 130. Ножі присутні, підтерті, але присутні. Ціна даного трактора 5800 доларів. Значить, по підтіканням, по мотору коробці не бачив ще. Ну, одне, що замітив, це фреза. Фреза підтікає. Подивимося. Може, ми і в цю суму 5800 сальник теж поміняємо фрези. Поміняли вже тут шланг на гідропідсилювач. Він, до речі, з гідропідсилювачем. Часто питаються, просять, щоб японець був з гідропідсилювачем. Будь ласка, є в наявності. 21 кінська сила, 3 циліндра. Вага даного трактора 900 кг без фрези. Можете приходити на тест-драйв або замовляти онлайн. Гарно працює, гарно заводиться, не димить, не курить, маслом не цвиркає. Хороший апарат. Треба брати.